КАТЕРИНА УСИК, дружина відомого боксера Олександра Усика, порадувала своїх шанувальників новими фотографіями. Вона взяла участь у фотосесії та поділилася результатами в інстаграмі. Шанувальники оцінили її стиль. Катерина обрала коротке світле пальто, яке підкреслило її фігуру та стрункі ноги. Під фото з'явилося багато компліментів. Минулого року, у вересні, Катерина та Олександр відзначили 15-ту річницю шлюбу. У них четверо дітей – Єлизавета, Марія, Кирило та Михайло.
Ключові учасники коаліції охочих, такі як Франція та Велика Британія, мають чіткі цілі для миротворчої місії в Україні. Вони хочуть забезпечити безпеку на морі, в небі та мир на землі. Також планують підтримати українські збройні сили. Для цього потрібна згода всіх сторін. Владислав Селезньов, військовий експерт, згадує свій досвід у Косово у 2009 році. Він каже, що тоді іноземні війська могли бути присутніми лише за згодою всіх сторін. Експерт вважає, що війська коаліції під прапором ООН в Україні нереальні. Росія, як член Радбезу, буде проти. Якщо це під прапором НАТО, то Путін вже в лютому 2022 року був проти натівських солдатів в Україні. Є варіант на основі міждержавних домовленостей. Але Росія погрожує, що іноземні війська стануть ціллю для її дронів та ракет. Експерт вважає, що треба шукати економічні важелі впливу на Росію. Селезньов прогнозує, що європейські країни ще довго обговорюватимуть введення миротворців. Досягти колективної згоди буде складно. Коаліція готова зайти в Україну після завершення бойових дій. Франція та Велика Британія планують представити свій план президенту США. Вони очікують гарантій безпеки для України. До коаліції входять 30 країн. Це не лише європейські країни, а й Канада, Японія, Австралія та Нова Зеландія. Українські захисники на Куп'янському напрямку продовжують тримати оборону. Недавно вони спалили два ворожих танки і пошкодили дві бойові машини піхоти. Це сталося завдяки злагодженій роботі 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» та 77-ї аеромобільної бригади. Командир полку Юрій Федоренко розповів, що 11 квітня на світанку ворог спробував прорватися з броньованою технікою і піхотою. Але наші захисники вчасно виявили загрозу і відбили атаку. Екіпажі полку «Ахіллес» знищили два танки та уразили дві бойові машини піхоти. Полк «Ахіллес» збирає кошти на Starlink. Їм потрібно ще 22 тисячі. Підтримати можна через Монобанк або номер картки 44 4 1 11 11 23 05 17 28. В Україні змінюється процес проходження військово-лікарської комісії. Військовозобов'язані тепер мають нові можливості. Постанови комісії доступні в електронному вигляді. Але чи можна отримати їх у друкованій формі? Якщо постанова оформлюється як довідка, наприклад, для висновків про придатність до служби або необхідність лікування, комісія може видати друковану копію.
Якщо ж це свідоцтво про хворобу, висновок має бути затверджений через центральну або регіональну ВЛК. Отримати таке рішення можна лише після його офіційного затвердження. Міністерство оборони повідомило, що тепер військовозобов'язані можуть проходити комісію в будь-якій лікарні. Це має знизити рівень корупції і зробити процес зручнішим для громадян. У Туреччині відбулася важлива зустріч. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров обговорили припинення вогню в Україні. Це сталося на Анталійському дипломатичному форумі. Окрім війни в Україні, вони говорили про енергетичну співпрацю між своїми країнами. Також обговорювали ситуацію на Близькому Сході. Зокрема, це стосувалося Сирії та сектору Газа. Від початку вторгнення Росії в Україну Туреччина підтримує український суверенітет. Але Анкара зберігає зв'язки з Москвою. Вона є єдиною країною НАТО, яка не приєдналася до антиросійських санкцій. Туреччина неодноразово пропонувала бути посередником для мирного вирішення конфлікту. Анталійський форум почався у п'ятницю і триватиме 3 дні. Його гасло – відновлення дипломатії у фрагментованому світі. У Варшаві пройшов великий марш. Він був присвячений тисячоліттю корони польської та 500-річчю пруської пошани. Захід організувала партія «Право і справедливість». Головний кандидат у президенти від цієї партії Кароль Навроцький теж долучився. Подія почалася з виконання наймасовішого полонезу. До цього рекорд встановили у вересні 2024 року. Тоді танцювали 635 пар. Сьогодні цей рекорд перевершили. Та й у танці взяли участь 1165 пар. Марш тривав понад годину. За даними міської влади, участь взяли 20 тисяч осіб. Партія «Право і справедливість» організувала 200 автобусів для учасників. Кароль Навроцький заявив, що на вулиці вийшло 100 тисяч поляків. Учасники були в національних костюмах з плакатами та прапорами. Хода завершилася виступом Навроцького. Він підкреслив важливість думати про Республіку Польща на наступні 1000 років, адже ми є хранителями цієї спадщини. Прем'єр Польщі Дональд Туск вже анонсував урочистості з нагоди тисячоліття корони польської. Їх планують провести 26 квітня. Українські військові оцінили північнокорейських солдатів на фронті. За даними The Wall Street Journal, вони вважаються серйозними противниками. Проте Іван Тимочко, голова Ради резервістів ЗСУ, має іншу думку. Він вважає, що північнокорейці не мають бойового досвіду. Вони мотивовані, але війна залежить від чисельності, досвіду, підготовки та озброєння. Російська армія більша і краще озброєна. Якщо північнокорейські війська є у складі російської армії, вони виконують лише обмежені завдання. Вони не керують усіма видами озброєнь, а виконують допоміжні функції. Тимочко підкреслив, що північнокорейські солдати створюють проблеми, але їх женуть у лобові атаки. Дезертирувати їм не вдасться.
У Росії перебуває близько 15 тисяч північнокорейських військових. Вони навчаються, здобувають досвід і готуються повернутися додому. Їхня мета – підготувати свою армію. Північна Корея не намагається врятувати Росію, а лише тренує своїх солдатів в Україні. Це може посилити їхню армію у майбутньому. Кім Чен Ін прагне зробити Північну Корею регіональним лідером. Ця підготовка є частиною його плану. Північнокорейські військові підтримують Росію у війні проти України. Вони навчаються сучасним умовам бою. Ці військові швидко пристосовуються і мають високу мотивацію. Це створює серйозний виклик для українських збройних сил. Експерт Владислав Селезньов говорить, що північнокорейські солдати швидко навчаються і фізично загартовані. Їхня мотивація та готовність вражають. Зараз вони набувають досвіду, який може допомогти у майбутніх агресивних діях проти Південної Кореї. У Сеулі повинні це розуміти. Чим більше північнокорейських військових знищено в Україні, тим менше досвіду отримає Пхеньян.
Деякі рослини можуть бути небезпечними, якщо їх посадити біля дому. Рододендрон понтійський красивий, але виробляє токсини. Вони можуть заважати іншим рослинам рости. Кипарис Лейланда швидко росте. Він блокує світло, тому його треба часто обрізати. Це допоможе не заважати іншим рослинам. Гімалайський бальзам може змагатися за світло і поживні речовини. Це може призвести до ерозії ґрунту. Також це збільшує ризик повеней. Жовтий архангел швидко поширюється. Він може задушити інші рослини в саду. Монбреція, хоч і популярна, утворює скупчення. Це зменшує біорізноманіття. Досвідчені водії завжди мають з собою зубну щітку. Вона корисна не лише для гігієни, а й для догляду за автомобілем. Щітка добре підходить для очищення вентиляційної решітки на панелі управління. Пил і бруд накопичуються між ламелями, що погіршує циркуляцію повітря. Щоб цього уникнути, змочіть щітку і використовуйте м'який мийний засіб. Також вона стане в пригоді для очищення стиків дверних ручок і замків. Дорожня сіль, пісок і волога можуть викликати корозію. Щітка ефективна для очищення кнопок на кермі та центральній консолі від жирних слідів. Для цього змочіть щітку у спиртовому розчині. Якщо у вас шкіряне кермо, використовуйте м'яку щетину, щоб не подряпати поверхню. Щітка допоможе очистити килимки в салоні від піску і камінців. Спочатку промийте килимки мильним розчином, а потім використовуйте щітку. Під капотом автомобіля щітка очищає клеми акумулятора від корозії. Для цього використовуйте розчин харчової соди та води. Щітка також може очистити свічкові колодязі і інші дрібні деталі. Вона корисна для очищення гумових ущільнювачів дверей і скла від бруду. Пам'ятайте мати кілька окремих щіток для різних частин автомобіля. Зберігайте їх у футлярах. Це допоможе підтримувати авто в чистоті та заощадити кошти.